Якось на полотні ми перемогу малювали. Був маків цвіт на полотні на тому, волошки й колоски на ньому танець танцювали. Там безтурботний сміх дитячий, слова подяки воїнам лунали. Там радісні, щасливі материнські очі з любов'ю мирне небо споглядали. На тій картині журавлиний ключ лине до тих, хто здобував нам перемогу. Там сльози матерів і ненависть, і розпач, зруйновані хати, зруйновані життя, там руки, що здіймались до небес у молитві щирій про те, що до війни не буде більше вороття. Ми всі.